Ну що, йдемо дивитися ще один будиночок. Заходимо. О, ух. Так, тут у нас вітальня. Така гарненька. Далі у нас. Ой, дуже мені подобається, коли вони місце використовують так під такі кладовочки, як по-нашому. Це у нас йде кухня. М. Ой, теж така світленька кухня, гарна. Ось як виглядає. Тут ще щось можна поставити. Це у нас вихід в garden. Дуже це прям моя <laughs> мрія мати garden. Це у нас іде пральня. Мені дуже подобається, коли, знаєте, є окреме місце, де можна стирати все. Ось як виглядає вихід. І це у нас тут туалет. Єдине, що мені не дуже подобається, що туалет іде через кухню, але далі йдемо на другий поверх. Дивіться, як прикольно. Так, і другий поверх. Куди? Направо чи наліво? Йдемо наліво. Так, це у нас. О! Це у нас одна спальня. Так вона виглядає. Боже, так хочеться вам все показати і не знаєш, як краще засняти. Я, звичайно, тільки навчаюсь. Далі у нас йде друга спальня. Ой, моєму сину тут би, напевно, дуже сподобалось такий шкафчик. Дивіться, який прикольний. Так, тут прям вмонтований шкаф такий. Далі це у нас є спільна а, ванна кімната. Це у нас що? Ну, така, типу гардеробної маленької. Це у нас ще одна спальня. Також з вмонтованим шкафом. І остання спальня. Ой, божечко, як вона мені подобається. І в цій спальні є свій туалет з душем. Я вам скажу, це дуже-дуже зручно, коли в спальні є туалет з душем. Мені це подобається. Ось як вона виглядає. Дуже класно. Тут у нас є шкафчики. Ось такі шкафчики. Два таких у нас шкафчика. Як вам? Як вам такий будиночок? Що думаєте? Напишіть. Бо, ну, я в захваті. Не знаю, мої враження такі. А.